Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна".
Нічна атака дронами по Україні і наша відповідь окупантам. Далі про це докладніше.
З вами Ольга Грицик та Ігор Попков. Починаємо. Вночі Росія безпілотниками атакувала Україну. 6 шахедів запустили на місто Зміїв Харківської області. Там пошкоджене цивільне підприємство та приватні житлові будинки. Двоє чоловіків дістали поранення, повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. В Уманському районі Черкаської області безпілотник влучив по закинутій споруді. Жертви постраждалих немає. На Дніпропетровщині один з шахедів поцілив у цивільну інфраструктуру в Криворізькому районі. У Київській області через падіння уламків на території одного з підприємств виникла пожежа. Пошкоджені адміністративна будівля, ангар та автомобілі. На Миколаївщині уламки збитого шахеда впали на вантажівку. Водія госпіталізували.
Сили ППО минулої ночі працювали також у Сумській, Кіровоградській, Херсонській областях. Загалом знищили 15 ударних безпілотників, кажуть у повітряних силах. А окупанти атакували Україну 35 дронами. Більша частина з них була спрямована на прифронтові території. Цілями були паливно-енергетичні, цивільні і військові об'єкти біля лінії фронту і кордону з Росією.
Загинув чоловік, а його дружина поранена. Вночі росіяни з артилерії обстріляли село Велетенське на Херсонщині, поцілили по приватному будинку. Його господар загинув, а дружині лікарі надали допомогу на місці. Атакували Херсонщину росіяни і шахедами. Як повідомили обласній військовій адміністрації, влучили по території одного із підприємств у Херсонському районі. Там спалахнула пожежа. Загалом за минулу добу ворог майже 70 разів бив по Херсонщині.
У Криму сьогодні також прокинулися від вибухів. Перші з них пролунали близько 6-ї ранку в районі населеного пункту Кача, це поблизу Севастополя. Про вибухи повідомили жителі Сакського району. Вони скаржаться, що не чули сигналів повітряної тривоги. Пропагандистські телеграм-канали одразу написали про атаку дронів. Згодом ситуацію прокоментував так званий губернатор, заявивши, що працювало ППО. За його словами, безпілотники нібито збили над акваторією у районі Бельбека. Тим часом у Міністерстві оборони окупантів рапортують, що засоби ППО збили чи перехопили за ніч 21 безпілотник, причому 11 дронів нібито було знищено над Кримом, решта над Білгородською областю, Брянською, Калузькою і Тульською.
Росіяни посилили атаки на прикордоння Сумщини. Лише за останні 2 дні у селах поруч із ворожим кордоном загинули 7 мирних жителів. У військовій адміністрації закликають місцевих евакуюватися з небезпечної 5-кілометрової зони.
Ну і більше про ситуацію на цій ділянці кордону знає наша Олеся Боровик. Вона зараз на прямому зв'язку із нами. Олесю, вітаємо. Розкажи, що відбувається. Ми знаємо, що активізувалися ворожі ДРГ.
Колеги, так, трішки розкажу про тих, хто, власне, загинув на прикордонні Сумщини. Лише завчора маємо 4 випадки загибелі людей, зокрема у Знобновгородській громаді, це на півночі Сумщини. Росіяни обстріляли селище із градів, там двоє чоловіків отримали поранення в живіт та легені. Ну і один з них так і не доїхав до лікарні, помер у швидкій. Також після влучання в цьому ж селищі загорівся будинок, і вже після ліквідації пожежі рятувальники знайшли тіла ще двох загиблих. Це було подружжя, вони також загинули у власному будинку. Ну і ще під вечір стало відомо про ще одного загиблого. Це вже жителі іншого села на прикордонні Сумщини, теж села Могриця. Цьому чоловіку ось у лютому мало б виповнитися 37 років. Він загинув від вибухівки, яку росіяни скинули на нього із безпілотника. Ну і також на вихідних взагалі був випадок заходу ДРГ на прикордоння. Теж це йдеться про 5-кілометрову зону. Вона зараз є на кордоні Сумщиною однією з найнебезпечніших. Тоді росіяни зайшли і обстріляли автівку, яка їхала дорогою між двома селами, і в цій автівці, на жаль, загинули брат та сестра. Їх просто розстріляли російські диверсанти. Обом було трохи за 50 років. Ну і сьогодні поховають останнього жителя теж прикордонного села Степок, це вже Краснопільська громада, тут поблизу обласного центру. Олександру Миколайовичу було 60 років. Він загинув від прямого влучання ворожого снаряду в його будинок ще 24 січня, але оскільки в цьому селі не було зовсім людей, то тіло чоловіка знайшли тільки тепер. Ну і це вже буде 20-те село на прикордонні Сумщини, яке повністю стало безлюдним із початку повномасштабного вторгнення. Люди ж або з цих 20 сіл з прикордоння, або ж евакуювалися, оскільки там найнебезпечніше, або ж загинули. Колеги.
Олесю, дякую. Олеся Боровик про ситуацію на сумському кордоні. Там ворог без перерви б'є по мирних і просто знищує прикордонні села.
Українські бійці приземлили ворожий винищувач Су-34 у Луганській області, звітує Генштаб у ранковому зведенні. Цей бомбардувальник ворог застосовує для точних ракетно-бомбових ударів по наземних та повітряних цілях. Не дорахувались окупанти і наземної техніки. Наші військові поцілили по двох зенітно-ракетних комплексах противника.
Нищать сили оборони і живу силу загарбників. За добу мінус 960 окупантів. Гаряче на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. На Лиманському напрямку українські воїни відбили за добу 4 атаки окупантів.
На Черкащині СБУ заблокувала 7 груп у месенджерах, які повідомляли, де роздають повістки. Тепер троє адміністраторів цих груп ризикують провести за ґратами до 8 років. Настільки ж можуть ув'язнити організаторок схеми ухилення від мобілізації, медичну працівницю і приватну підприємицю. Останню затримали на гарячому, коли вона, власне, отримувала хабар за липову довідку, по якій чоловік призивного віку міг виїхати за кордон, нібито доглядати хвору дружину.
За гроші вони пропонували жінкам отримати групу інвалідності на підставі підробних документів. Вартість таких послуг оцінювали до 5 тисяч доларів США.
Вперше за майже 2 роки Україну відвідав міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Його візит відбувся на тлі перемовин про майбутню допомогу Україні. У грудні угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан заблокував пакет на 50 мільярдів євро.
Ну і наступний етап обговорення допомоги Україні відбудеться уже 1 лютого. Європейські чиновники мають важелі впливу на Орбана. Які саме, розкаже наша Леся Головіна.
Візит угорського міністра закордонних справ Петера Сіярто до України розпочався із відвідин Ужгородського цвинтаря Кальварія. Перед початком перемовин дипломату з Будапешта показали наслідки російської агресії – довгі ряди загиблих українських військових під синьо-жовтими прапорами. Війна має закінчитися, а людське життя врятує лише мир, заявив угорський дипломат після побаченого.
Ми бачили хрести і ми бачили роки народження військових, і насправді багато хто з них молодші за нас самих. Ми сподіваємося, що це жахіття невдовзі скінчиться. І тут ми до ваших послуг.
Головна мета візиту Сіярто до України – нормалізувати відносини Будапешта та Києва. Вони дали тріщину ще в 2017-му, після того, як в Україні ухвалили новий закон про освіту. У ньому передбачено обов'язкове викладання частини предметів українською мовою навіть у школах для нацменшин. В українському МЗС заявили, що готові шукати компроміс у цьому питанні.
Ми домовилися, що під егідою двох міністерств закордонних справ ми зберемо спеціальну комісію, у якої є одна дуже проста задача. Через 10 днів вона має представити на розгляд урядів обох країн конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульовано, для того, щоб ми внесли остаточну ясність.
Після початку широкомасштабного вторгнення Росії двосторонні відносини між країнами лише погіршилися. Угорщина приймає українських біженців та надсилає гуманітарну допомогу, однак відмовляється надавати Україні зброю.
Я вимушений вам сказати, що у майбутньому ми не будемо поставляти зброю, як і не поставляли до цього. Одночасно жодного разу ми не відмовили у допомозі кожному громадянину України, який потрапив у біду.
За майже 2 роки війни президент України та прем'єр-міністр Угорщини не провели жодної двосторонньої зустрічі. Вони бачилися торік під час саміту ЄС в Брюсселі. У грудні на інавгурації президента Аргентини журналісти зафільмували момент, коли Зеленський щось емоційно розповідав Орбану. Після візиту Сіярто до Ужгорода стало відомо, зустріч відбудеться незабаром. Щоправда, точну дату поки що не називають.
Обидві сторони абсолютно чітко сказали про те, що є зацікавленість в проведенні зустрічі на рівні прем'єр-міністра і президента Угорщини і президента України. І я вважаю, що ми сьогодні зробили дуже потужний крок до цієї зустрічі. Безумовно, ми всі розуміємо і зацікавлені, щоб ця зустріч була успішною, і вона дійсно відкрила нову сторінку у наших відносинах.
Ужгородський візит Сіярто відбувається на фоні перемовин про допомогу Україні від ЄС. Йдеться про понад 50 мільярдів євро, які у грудні заблокувала Угорщина. Тоді одного орбанівського вето вистачило, щоб пакет підтримки на 4 роки завис у повітрі. Наступна спроба затвердити гроші для України запланована на 1 лютого. Тож нині в Брюсселі активно шукають способу натиснути на країну. Видання Financial Times написало про те, що європейські чиновники підготували план економічних санкцій проти Будапешта. Згідно з ним, якщо на найближчому саміті ЄС не ухвалять рішення про допомогу Україні, то й сама Угорщина ризикує опинитися без європейських інвестицій і підтримки. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Метелик як новий символ незламності, злива у лабораторії, повністю знищений адміністративний корпус у Харкові. Продовжують усувати наслідки обстрілу центру метрології, де повіряють прилади і устаткування.
В ніч на 31 грудня в один із корпусів влучив російський безпілотник. І це був уже 13-й раз, коли інститут постраждав від снарядів загарбників. Ірина Антонюк продовжить.
Керівник центру Володимир Скляров веде нас на другий поверх. Під ногами знаходимо уламки російського безпілотника.
Карбонова тканина, з якої було зроблено крила цього шахеда, або Герань-2, як було написано на крилах. Ми це все збираємо, час від часу знаходимо різні такі от уламки.
У ніч на 31 грудня ворожий дрон пробив дах адміністративної будівлі інституту.
Отвір, ви бачите, так, руйнація фоє, конференц-залу, деяких учбових аудиторій, трішечки зачепила музей.
Ну, тобто жодного скла, жодного вікна, повибивало усі двері.
Усі співробітники інституту тієї ночі кинулися на роботу і досі щодня прибирають та рятують будівлю. Головна задача – зашити всі дірки, аби стіни не розмерзлися. І підрихтувати, що вціліло, як оці двері. Кабінети дослідницького корпусу майже не ушкоджені, кажуть у центрі, але лабораторію провідного інженера Юрія Копошилова залило повністю.
Відключений, тому що неможливо зараз включати, бо що
Тут постійно так лє, як зараз?
Да, там опасно, тому що тут вже влага.
У центрі метрології розказують, жоден еталон, який зберігався тут, не постраждав від початку повномасштабного вторгнення. І найперше, що зробили в інституті, встановили на потрощений фасад новий годинник.
Ми трішечки відновили, тобто менший розмір, але не менш точніший, ніж був, встановили. І зараз можете користуватися самим точним часом в Харкові і в Україні.
Удар в новорічну ніч був 13-м обстрілом центру метрології. Тоді співробітниця інституту знайшла під уламками ось цього метелика. Виходили його солодкою водою, і тепер він символ незламності центру. А директор Володимир зробив своїми руками його фігурку і додав до відновленої літери назву.
Я це сприйняв як символ, тому що нас ніколи не зламати. Якщо така бабочка витримала, то люди витримають, і ми витримаємо, і Україна витримає.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.